Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Ми з вами роздумуємо над шляхами нашої віри. І ось сьогодні читаємо уривок зі Святого Євангелія від Матея, в якому розповідається про два чудесні знаки, про оздоровлення жінки, яка була хвора на кровотечу, і про оживлення, тобто повернення до земного життя однієї маленької дівчинки, яка була донькою якогось начальника. Так пише євангелист Матей. Ми з вами вже наголошували на тому, що Ісус Христос неодноразово людям говорить, що їхня віра їх спасає. Але дуже важливо наголосити і те, як Ісус Христос сказав одного разу, що все стається по нашій вірі. І ось ми дивимося насамперед на оцю жінку, яка була хвора і хотіла бути здоровою. Але її віра не була у тому, що вона хотіла осягнути вічне спасіння, що вона думала про Царство Небесне, про єднання з Богом. Її віра була ось у чому. Сама вона до себе сказала, що якщо доторкнеться до Ісуса Христа, то видужає. Добре, до Ісуса з Назарету, бо вони ще не всі знали, що Ісус – це Христос, помазаник Божий. Отож, вона прийшла, доторкнулася, і ця віра ніби ожила. Ісус Христос просто прокоментував. Не Він сказав: жінко, будь здорова, а віра твоя тебе спасла, іди в мирі. І жінка ця відчула, що вона вже здорова. Дорогі сестри і браття, віра насамперед є рушій людського життя. І не обов'язково рушієм нашого життя мусить бути вже відразу надприродна віра. Тобто віра у вічне спасіння і Царство Боже. Але людина покликана насамперед формувати у собі, у своєму розумі, у своїй душі такий позитивний настрій, позитивні наміри, позитивні емоції. Тому що, каже Ісус Христос, по вірі вашій станеться вам.
І одного разу ми вже наголошували, що дуже часто людям, які не ходять до церкви, багато чого вдається, а тим, які ходять до церкви, щось небагато чого вдається. Чому? Тому що все залежить від нашої віри. І наголошували ось на чому, що ті люди, які не знають Ісуса Христа, але вони позитивно дивляться на цей світ, вони хочуть осягнути те, що їм потрібне, наприклад, якісь багатства, стільки здоров'я, скільки можна, і вони йдуть в ті спортивні зали займатися і все інше, і їм це вдається все. Тим часом, коли приходять до церкви люди, то часто вони формують негативний настрій і думку про Господа Бога і про себе. Постійно себе самопринижують, постійно мучать самі себе і тих людей, які навколо. Вони постійно сумніваються, вони підозрюють Бога, що Бог їм щось недобре робить. Ну, наприклад, почалася війна, каже, чому Бог це допустив? Значить, Він щось неправильно зробив. Прийде якась хвороба, невдача. Що сталося? Чому Бог таке зробив? І тепер, щоб цього уникнути, вони постійно переживають вже наперед. Немає позитивного настрою. І в чому тоді полягає наша віра? А наша віра тоді руйнує нас із середини. І хоча люди знають про Господа Бога, про Ісуса Христа, про Його вічну жертву, яка дає нам доступ до вічного життя, все знають, сповідаються, причащаються. Але негативу маса у нашому житті. І тому, коли ми дивимося, немає чому дивуватися, що дуже часто ті люди, які не мають надприродної віри, вони успішні в звичайних життєвих обставинах. Ісус Христос одного разу навіть сказав, що діти цього світу мудріші у своєму роді, ніж діти світла. Дорогі сестри і браття, з цього оповідання, яке ми читаємо сьогодні у Святому Євангелії, маємо зробити дуже важливий для себе висновок. Нам треба насамперед формувати позитивний погляд на наше життя і на ті обставини, в яких ми опинилися. Ми скажемо, ну який позитивний погляд, якщо така війна? Ну чуйте, та ще живі дотепер, та подякуйте Богові, що ви ще живі.
Руки, ноги ще на місці. І багато інших речей, за які ми можемо подякувати. Потім дивімося, ми можемо плакати і нарікати, а можемо щось зробити для перемоги. І якщо ми позитивно налаштовані, то ми це зробимо. Бо якщо від самого початку ми будемо казати, а то нічого не вийде, то все погано, то ми цього і не зробимо. Але в отій позитивній нашій вірі ми також по-іншому покликані сприймати Господа Бога. Тому що Він є безмежна і вічна любов. І тому ніколи не можна в ньому сумніватися, що Він, наприклад, в чомусь нам хотів е, якогось випробовування або чогось поганого. Він завжди біля нас, поряд з нами, нас супроводжує, з нами співтерпить і з нами разом долає усі наші проблеми і всі перепони життєві, які ми у цьому житті зустрічаємо. Тому, дорогі сестри і браття, треба рішуче і щодня відкидати оцей негативний настрій, а формувати позитивну атмосферу навколо себе і позитивні думки у нашому серці. Тому що нам є з чого радіти і є основа, на якій ці позитивні думки ми можемо будувати. Насамперед Божа любов, Боже спасіння, і тому це треба задіювати у нашому житті, щоб настрій у нас був позитивний, бо все залежить від нашої віри. Віра твоя спасла тебе, каже Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!